Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Нова новина. В Росії мінус два бойових літаки. Головне управління розвідки оприлюднило відео диверсійної операції на російському аеродромі під Липецьком. Представник руху опору проник на військовий об'єкт і підпалив у захисному ангарі винищувачі Су-27 та Су-30 із бортовими номерами 12 та 82. Планування операції зайняло 2 тижні, розповіли в ГУР. Були вивчені маршрути патрулювання та графік зміни вартових. Це дало змогу уразити літаки та безперешкодно залишити аеродром. Вартість двох знищених бортів становить близько 100 мільйонів доларів. Росія горить. Вночі безпілотники вразили нафтовий термінал у селищі Волна Темрюковського району в Краснодарському краї. Свідки атаки написали в соцмережах про те, як мінімум пролунало 10 вибухів. Місцева влада країни-агресорки заявила про пошкодження двох причалів і двох суден, масштабну пожежу площею в 1500 квадратних метрів та евакуацію персоналу суден та причалів. Нагадаємо, 5 грудня дрони СБУ вразили в районі Темрюка термінал зрідженого газу. Тим часом з'явилися фотопідтвердження наслідків атаки по російському танкеру «Валерій Горчаков», ураженому 18 грудня в Ростові-на-Дону. Судно кормою занурюється у воду і на рубці видно сліди від вибуху та пожежі. І зараз з нами Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаємо вас.
Вітаю вас, пані Ганна, вітаю всіх телеглядачів.
Отже, давайте поговоримо про те, як от наші далекобійні санкції сьогодні впливають на Росію. Чи є там усвідомлення того і відчуття головне і в економічному сенсі того, що війна повертається туди, звідки вона прийшла?
Насамперед, відчуття того, що війна приходить, дійсно погоджуюсь, що вже частіше, коли аналізуєш інформацію з різних форумів, там пабліків в інтернеті, які поки що працюють в Росії, хоча в Санкт-Петербурзі вчора, як відомо, інтернету не було, але тим в більшій частині міста. Але тим не менше, якраз основна ось була лінія Путіна, і основна претензія, що жодного слова про те, що в Росію постійно щось прилітає, постійно щось горить. І кажуть, коли про це не говорить лідер країни під час 4-годинного виступу, то це викликає запитання, а взагалі чи потрібні такі виступи? Тому що дійсно населення все частіше на власні очі бачить, що війна йде. Так, можливо, їм, як то кажуть, вони в кроці до запитання, а хто ж розпочав цю війну і навіщо, відповідно, ми це зробили, це якось не доходить, але той факт, що відчувається на власні очі, що війна є, відчувається через Економічні проблеми. Я розумію, що ці удари – це радше шкодження, ніж виведення з ладу. Отже, ось коли у нас рахують там 19% переробки нафти виведено з ладу, чи ось були оцінки навіть що 38%. А я не зовсім погоджуюсь з цими цифрами, тому що це цифри частки кожного з нафтопереробних підприємств у загальній структурі переробки. І якби руйнувалось підприємство, можна було рахувати цей <laughs> відсоток. Оскільки руйнуються певні складові компоненти, які можна замістити, то виходить ніякої шкоди, окрім додаткових витрат, немає. Але тим не менше, той факт, що такі проблеми мають місце, і найголовніше, що вони відбуваються постійно. Ось коли питають, куди треба вдарити, де буде ефект, кажуть, що слухайте, я не впевнений, що така точка є, але я впевнений, що збереження постійності ударів, щоденності або щоночності цих ударів, це те, що створює проблеми, які вже ми бачимо на автозаправочних станціях в окремих регіонах Росії. І ми бачимо, що ця кількість регіонів, вона зростає, і відповідно економіка отримує, що виливається в кінці кінців те, що в Росії зараз дуже суттєвий дефіцит, і якщо в бравурних речах і Путін і політики говорять про те, як все чудово, на економічних форумах в Росії говорять, як все погано. Ось вам, будь ласка, наслідки, в тому числі наших атак на щоденній, верніше, щоночній основі.
Так, тобто це системний фактор тиску, далекобійні удари, але от санкції – це теж системний фактор тиску. І ми весь час говоримо, як насправді російська економіка від них потерпає. В той же час Кремль десь бере додаткові кошти на військову машину. Звідки? Тобто що це? Це резерви, це емісія, чи це там скорочення соціальних виплат?
Ну, з приводу емісії одразу називаю цифру. Якщо Росія входила в цю повномасштабну війну з рублевою масою на 1 лютого 2022 року 66,66 трильйонів рублів, то зараз там рублева маса 123 трильйони рублів. Тобто вона вдвічі збільшена за період повномасштабної війни. Коли ваше ВВП зростає вдвічі, в принципі, це логічно, що ви збільшуєте рублеву масу, грошову масу в своїй країні. Але щось підказує, що там не було зростання ВВП, верніше дані, які є, говорять, що не було збільшення ВВП в два рази, ба більше, навіть це збільшення, за словами Центрального банку, які були надані ще в 2023 році, що основна проблема російського ВВП полягає в тому, що зростання відбувається в сферах, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням. Тобто від себе додам, які не вносять свого доробку в загальне благополуччя держави. Тобто під них друкувати гроші – це все рівно, що ми там виробили не 20 танків, а 40, тобто ось вдвічі збільшили виробництво, а потім ці танки згоріли. Формально по паперам виробництво було вдвічі збільшено, а по факту воно помножено було на нуль. І виходить, немає підстав. Але ж оці проблеми в економіці – це традиційна слабка ланка будь-якої диктатури. А тут, я думаю, Німеччина повністю повторює траєкторію, верніше Росія, вибачаюсь, тут по Фрейду обмовився, повторює траєкторію Німеччини часів Першої світової війни, коли на фронті все ж було добре, Берлін ніхто не захоплював, там радше Париж могли захопити. На території Німеччини бойових дій не було, але Першу світову програла саме Німеччина. І капітуляцію вона підписала, хоча, знову ж таки, здавалось би, ніяких передумов. А чому? Тому що економіка. Тому що економіка в один момент швидко пришвидшила падіння, і там зрозуміло, що краще зупинятись, ніж взагалі втратити всю державу. Зараз Росія знаходиться в цій точці. І проблема Росії в тому, що вони ж психологічно зупинятись не хочуть, а отже, результат буде, можливо, суттєва дезінтеграція Росії, бо як би там не казали, що все під контролем, все централізовано, коли суб'єкти Російської Федерації будуть взагалі не отримувати грошей чи суттєво обмежаться в їх отриманні, там почнуться миттєві процеси серед місцевих еліт, що давайте якось будемо без Росії обходити в цьому житті. Ось вам, будь ласка, прямий шлях до дезінтеграції. Тому подивимось, але я не виключаю, що це те, що може бути, і економіка буде в основі цього процесу.
Що ж, пане Іване, дуже вдячні за вашу експертизу. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.